На фронті загинув лідер угорської громади в Україні Андрій Тільняк. Герой захищав нашу державу з 2014 року, а від початку повномасштабного вторгнення разом з побратимами визволяв Київщину від російських окупантів. Сумну звістку повідомив Тібор Томпа, очільник угорської громади Києва в Україні, в ексклюзивному коментарі РБК-Україна.
На фронті загинув один з найвідоміших українських угорців, лідер угорської громади в Україні, пан Андрій Тільняк, який був ватажком фактично всіх угорців, захищав Україну, угорців, українців і, я повинен сказати, і всю Угорщину, починаючи з 2014 року, визволяв Київщину, Мощуні геройськи захищав, щоб ворог рашистський не попав на Київ. І, на жаль, буквально недавно загинув на Східному фронті. Він міг би поїхати в будь-який момент в Угорщину, рідна мова угорська, але він захищав нас, захищав Україну.